З вами знову ми.
І ми вже майже рік прожили в США і потрапили в деякі ситуації, яких можна було би уникнути, якщо б заздалегідь про них знали. Тому і вирішили поділитися деякими моментами, яких варто уникати, яких варто остерігатися у Сполучених Штатах.
Тут це взагалі типу вважається чимось прям реально кримінальним, вас можуть тупо за це відпиздити. <laughs>
Тут люди взагалі не розуміють, що таке дезінфекція інструменту, які засоби для цього повинні бути використані, що у цих засобах повинно бути з інгредієнтів.
Мене нещодавно пчола вкусила, до речі, в мене напухла рука.
Все почало йти якось дуже дивно, бо вони себе дивно поводили, не вели себе як професіонали, і вони під час оформлення всіх документів постійно бухали. І перше, чого варто остерігатися у Сполучених Штатах, це своїх. Своїх, які зроблять самі кращі умови, допоможуть, допоможуть безкоштовно та взагалі зроблять так, як ніхто з американців не зможе в цілому зробити. А саме такими лозунгами користувалися наші знайомі, до яких ми звернулися. Коли ми приїхали, в нас дійсно тут не було майже ніяких знайомих, і ті, до кого ми могли би звернутися, це були знайомі наших знайомих. І а вже ж ми їм повірили, ми послухали їх, тому що вони дуже багато років вже знаходяться тут. І перше, до чого ми звернулися, це стосовно купівлі авто. І ми одразу знайшли знайомого, який нам розказав, що він зробить дуже гарні умови. Він одразу попередив, що так як у нас немає credit score у, немає social security номеру, то для нас, напевно, будуть найкращі умови. Але він сказав, що це нормально і в подальшому можна зробити рефінансування. І одразу ми узгодили, що якщо ми будемо брати нову машину з автосалону, це буде під, під сімнадцять відсотків, якщо ми візьмемо бушну, буде під вісімнадцять відсотків. А вже ж нам треба буде внести down payment. Down payment, якщо не помиляюсь, ми внесли приблизно п'ятнадцять-п'ятнадцять з половиною тисяч доларів. Одразу скажу, що ми коли прилетіли сюди, ми були також під впливом емоцій, ми не розуміли, як взагалі тут все працює, як організовуються якісь документи, які взагалі варіанти в нас можуть бути. І коли ми тільки приїхали, ми одразу орендували машину, яка коштувала, ну, біля тисячі доларів. Це була машина Kia, там старенька, маленька, дві тисячі шостого року, яка, ну, дійсно розвалювалась. І ще страховка на неї обходилась там якихось грошей. Ми розуміли, якщо ми будемо тягнути там півроку орендувати цю машину, це не має сенсу, бо ці ж півроку можна виплачувати кредит вже за нашу машину. Ну і в цілому ми дуже довго не вибирали. Ми коли приїхали в автосалон, взагалі першу машину, яку ми дивились, ми в одному з наших відео вже розказували, це була Honda Ridgeline. А, але коли ми побачили, що в тому ж автосалоні Honda продаються підтримані вже Jeep Wrangler, одразу почали дивитись їх, зробили тест-драйв, обрали той самий, який нам подобається, ну і почали оформлювати документи. Коли ми почали оформлювати всі документи, нам видали також договір а, про те, що в нас буде вісімнадцять відсотків, ну і ми його підписали, і все було окей. Якщо чесно, з самого початку все почало йти якось дуже дивно, бо вони себе дивно поводили, не вели себе як професіонали, і вони під час оформлення всіх документів постійно бухали. Ну я вам кажу серйозно, вони постійно випивали, вони, напевно, за півгодини, годину, поки ми оформлювали документи, можливо, трошки більше, вони всадили, напевно, літр віскі, якби, там на трьох, на чотирьох людей.
І вони казали, ну це останній там робочий день, у нас так не завжди, але в нас завжди така атмосфера. І вже в той момент я зрозумів, що щось не так. Але думаю, ну напевно так Америка, можливо, тут так люди типу працюють. Але потім з часом, коли ми вже прожили тут, ми просто зрозуміли, що це безвідповідальні люди, які отак от відносяться до своєї роботи, до своїх клієнтів. І я вам розкажу далі, які умови ми по факту отримали, не дивлячись на те, що в нас була бумажка з контрактом, там, де у нас кредит під сімнадцять-вісімнадцять відсотків. І вже пройшов рік, як ми їздимо на нашому джипі, і я зараз зайнявся моментом рефінансування. Я поки що не довів його до кінця, тому що мені треба під-, отримати останні попередження. А, я думаю, що ви бачите, як утки на задньому фоні. <laughs> Я, я думав, що вони б'ються, <laughs> а вони не б'ються. Так от, в цілому, зараз я почав займатися рефінансуванням, і я поки що не завершив весь цей процес. Мені треба ще деякий час, тому що зараз йдуть якісь свята, і я не можу оформити всі документи, і там дуже багато підтверджень, які треба зробити. А я, але я впевнений, що найближчим часом я все одно це зроблю. Так от, коли я почав казати про рефінансування, це також не просто так. Коли ми почали дивитись мої документи, я прийшов в інший банк, я прийшов в Bank of America для того, щоб вони, вони мені могли зробити це рефінансування. Ми почали дивитися всі умови, а кредит у нас оформлений під двадцять чотири відсотки. А вже ж це, напевно, якщо ритися в документах, якби, то це все можна було знайти у моїй кредитній компанії. Я тоді кредит оформляв в компанії Савко, а там платіж payment проходить, але все одно, типу, не, ти не дивишся кожен раз, точніше цього не видно, скільки відсотків ти платиш. Але коли я побачив двадцять чотири відсотки, я був в шоці, тому що, якщо чесно, це такі відсотки космічні тільки в Україні можна отримати. І тут я знаю, що люди при нормальних відсотках отримують там вісім відсотків, сім відсотків, деякі три і чотири, які тут дуже давно живуть. І коли нам от зараз роблять рефінансування, ми отримуємо вісім відсотків. До чому я вам просто кажу, це свої люди, які казали, що зроблять самі кращі умови. А, ми внесли down payment в п'ятнадцять з половиною тисяч доларів. На той момент машину вони оцінили в сорок п'ять, сорок шість чи сорок сім тисяч доларів. І пройшло коли півроку, я заїхав на CarMax, щоб подивитися, скільки вона коштує, вона коштує двадцять шість по оцінці CarMax. Тобто от повинні розуміти, да, оцінка їх в автосалоні сорок шість, плюс всякі страхові, там їхні якісь там відсотки і так далі. А по факту машина коштувала двадцять шість. Тобто по факту нас одразу якби вкинули на тисяч п'ятнадцять баксів і дали самі гірші умови, які можуть бути. Тому, якщо чесно, мені здається, якщо б ми зверталися до американців, я думаю, навряд чи б ми отримали умови гірші, чи такі ж самі. Я впевнений, що ми отримали умови набагато краще і почували б себе гарніше.
Другий пункт, чого варто остерігатися в США, це, як ми вже казали, але скажемо ще раз, оскільки я фітнес-тренер, я не можу про це не говорити, це американської їжі. Те, що тут багато говорять, що американська їжа резинова, що вона не така, як у всьому іншому світі, це реально правда. Вона значно уступає по якості. Я думаю, що це більше пов'язано з тим, що тут проживає дуже багато людей і накормити всіх максимально дешево відносно важко, тому вони шукають варіанти, як удешевити будь-які продукти. Тому виходить так, що в абсолютно всі свої продукти, це не стосується тільки якихось там некорисних продуктів, корисних так само це стосується, вони додають ГМО, вони додають цукор, вони додають різні, я не знаю, там, як це називається, нітрати і ще різну історію, що в тебе там, наприклад, петрушка може лежати в холодильнику два тижні, і вона не зав'яне, і нічого з нею не станеться. На смак вона така дуже жорстка, і таке трапляється дуже з багатьма овочами і фруктами. І насправді для того, щоб тут харчуватися нормально, отримувати а, здорові фрукти, тут навіть є таке розуміння, як здорові і нездорові фрукти, мені здається, це тільки в Америці можливо. Тому що е, більшість фруктів реально напічкані цукром, ти не можеш просто їх доїсти, бо вони солодкі, Олег уже розповідав цю історію, вони лежать там по місяцями, лежать в холодильнику, їм нічого немає. І для того, щоб харчуватися правильно, доводиться прям дуже сильно старатися, знаходити все необхідне, дивитися по кодам, щоб там був правильний код написаний на ньому. Там кажуть, що якщо цифра дев'ять починається, то це буде суперорганічний продукт. І от доводиться ось так от вишукувати. Відповідно, ціна у таких продуктів іде дорожча. І тому, щоб підтримати себе в тій же формі, в якій ти був в Україні в плані харчування, наприклад, тому що якщо ми в Україні можемо собі дозволити купувати дешеві продукти, вони все одно будуть нормальними, можемо піти на базар і купити домашні якісь продукти, то тут так не вийде. <laughs> Тут, якщо ви купуєте саме дешеве, то воно по-любому буде максимально поганої якості. Якщо ви хочете їсти більш-менш натуральну їжу, вам доведеться дуже сильно переплачувати. Але мені здається, що якщо й переплачувати за щось в цьому житті, то за своє здоров'я, <laughs> щоб в подальшому не звертатись по страховкам і не ходити по лікарням. Так що остерігайтеся зловісних американських, ГМОшних, напічканих нітратами і цукром продуктів. <laughs> Реально звертайте на це увагу, бо розтовстієте і не помітите. <laughs> Ну мало того, що ви розтовстієте, ваші внутрішні органи, з ними дещо страшніші речі відбуваються. Тому в Америці реально варто остерігатися продуктів харчування.
Наступне, чого варто остерігатися у Сполучених Штатах, це барбершопів та салонів краси. Як би це смішно не звучало, але тут дійсно стрьомно за своє здоров'я. Коли я приходив перший час у ці барбершопи, я був максимально здивований, тому що зовсім до іншого рівня культури, дезінфекції та взагалі підходу до роботи я звик.
І якщо ми кажемо взагалі про барбер-культуру, тут люди взагалі не розуміють, що таке дезінфекція інструменту, які засоби для цього повинні бути використані, що у цих засобах повинно бути з інгредієнтів. Ну навіть не знають, що є такі прилади, як сухожарові шкафи чи, наприклад, шафи з ультрафіолетовим променем, які підтримують якби твою стерилізацію та дезінфекцію твого інструменту. Люди просто про це не знають. І от ми знімали нещодавно відео на наш ще один YouTube канал, там дівчина виконувала гоління та працювала в мексиканському барбершопі. В цілому я не можу сказати, що це поганий барбершоп, це типічний барбершоп взагалі для Сполучених Штатів, але навіть на відео, коли я передивлявся всі ці моменти, я бачив, що вона взяла бутилочку з автошейва, в якому, напевно, навіть не автошейв цей був, а якийсь дуже дешевий засіб, і зробила вигляд, що вона попшикала якби на лезо. Зрозуміло, що лезо було одноразове, але все одно після минулого клієнта залишаються залишки бруду, якоїсь інфекції, бактерій. Вона зробила вигляд, що побризгала, воно навіть не до кінця попало на цю якби шаветку, ну і вона зробила вигляд, що протерла грязним рушником, і на цьому все. Тому тут дезінфекцію дуже-дуже важко. І я б взагалі радив, якщо ви бачите, що нема дезінфікуючих засобів, якщо майстри не помили перед вами інструмент, то краще взагалі а, не погоджуйтесь на те, щоб вас обробляли там небезпечним лезом чи якимось, наприклад, трімером, який може бути дуже гострим. Тому що це залишить якісь подразнення і в подальшому це може викликати неприємні відчуття. Да і в цілому, якщо ми не кажемо про неприємні відчуття, це ваше здоров'я. І занести будь-яку болячку чи інфекцію – це взагалі easy.
Наступний пункт, якого варто остерігатися в США, це кліматичні умови. <laughs> Як бачите, зараз ми в Маямі, в нас почався сезон дощів, але це, в принципі, не страшно. Страшно, що тут бувають прям урагани. А, урагани, які затоплюють. Е, в минулий раз ці будинки також, наскільки я пам'ятаю, непогано дуже підтопило. І от Маямі, воно постійно страждає від таких підтоплень. Люди навчилися з цим жити, адаптувалися. І в кожному штаті є свої якісь моменти. Якщо в Каліфорнії там це землетруси, якась засуха, пожежі, Маямі затоплює, десь там, я не знаю, в якихось північних штатах дуже холодна, аномально холодна зима. В цілому в США знайдуться катаклізми природні на будь-який смак. <laughs> Якщо ви переносите землетруси, ви їдете в Каліфорнію, якщо ви там переносите урагани, якісь торнадо, їдете в Техас. Я не дуже орієнтуюсь по цих природних катаклізмах, але в цілому ви можете вибрати все, що вам подобається, і знайти це в Америці. Тому, обираючи штат і житло, звертайте увагу на цей момент і остерігайтесь. Наступний пункт, чого варто остерігатися в США, це різних, це називається одним словом, фауна. <laughs> Вона тут максимально різноманітна, на цих типів можна не остерігатись, хіба що коли їдеш на автомобілі, вони інколи вибігають всією сім'єю і доводиться швидко гальмувати. <laughs> А так, в цілому, в США, ну, реально варто остерігатися фауни, тому що тут дуже багато а, різних істот, які можуть тебе вкусити в океані, які можуть тебе вкусити, коли ти йдеш біля озера. Це може бути крокодил, який вибіже і відкусить тобі ногу. Такі історії також у Флориді траплялися. Також тут варто остерігатися різних а, насікомих, це називається, не знаю, різних павуків, мух і так далі. Вони тут досить ядовиті, не такі, як в Україні. Мене нещодавно пчола вкусила, до речі, в мене напухла рука. Ну, це щось по типу, як в Україні. Це поки що не таке щось страшне, але реально з цим є моменти, тому що ну, от у Флориді це прям актуально, особливо стосовно акул. Тож остерігайтеся американську фауну, будьте уважними. Якщо в вашому штаті живуть ведмедики, то передавайте їм привіт.
Чого варто ще остерігатися в США, так це криміналу, небезпечних районів, заборонених речовин. Тут це просто нереально розповсюджено. І тут іноді ви можете зняти навіть в гарному білдингу апартаменти, але буквально через п'ятдесят метрів це буде вже гетто-район. Тому коли ви підбираєте своє житло, то вже враховуйте всі ці моменти, щоб там були камери, щоб була якась охорона, краще, щоб якийсь поліцейський участок був, ну і щоб поряд не було гетто-району. А стосовно заборонених речовин, тут в цілому з цим дуже легко, тому що деякі речовини, які взагалі в наших країнах вони заборонені, тут вони легалізовані. А те, що тут не легалізовано, тут достати дуже легко, тому що промишляють цими речами тут, ну, я думаю, що ви знаєте, які хлопці. Так що при виборі свого житла остерігайтеся небезпечних районів, остерігайтеся небезпечних людей та правильно підбирайте місце, де ви будете жити, тому що це дуже важливо для вашої безпеки.
Наступний пункт, якого варто <laughs> остерігатися, особливо нашим людям, це культурні особливості. Тому що ми звикли, що ми можемо всіх е, людей називати чорними, називати нігерами. <laughs> Словом на букву Н, коротше. Тут його називають словом на букву Н. Ми привикли, що в нас це нормально. І багато наших сюди приїжджають і починають розділяти людей по їхнім етнічним особливостям. І тут це взагалі типу вважається чимось прям реально кримінальним, вас можуть тупо за це відпиздити. <laughs> Тому не можна такого робити. Тут реально важливо бути максимально толерантними до всіх, і я вважаю, що це дуже крута особливість Америки, тому що за рахунок цього тут немає емігрантів. Знаєте, звідки б ти не приїхав, ким би ти не був, тебе в будь-якому випадку будуть нормально сприймати. Тебе не будуть рахувати за якийсь там другий сорт, як знаєте, в країнах Європи буває така історія. А, ти з України, ти там будеш працювати у нас, я не знаю, лише прибиральницею, і вище ти ніколи не вистрибнеш. В Америці взагалі немає різниці, звідки ти, хто ти і що ти. Просто важливо це розуміти, і ви по-любому відчуєте, що до вас тут відносяться класно. І важливо так само класно відноситись до інших людей.
Буду розказувати дуже швидко цей пункт, тому що стабік намокне. Дивіться, тут дуже важливо остерігатися своєї незібраності, тому що тут дуже швидко можна залишитися без грошей, заплативши прям нереальні налоги. Тут будь-які речі треба підтверджувати. Усі документи треба розпаковувати по папочкам і ставити на свої місця. Коли у вас буде можливість чи потреба для того, щоб показати ці документи, чи відправити в якусь налогову чи якусь службу, ви повинні дуже швидко та дуже легко їх дістати. Тому враховуйте також цей пункт. Тут треба бути зібраним, тому що дуже маленька дрібниця по типу невчасної проплати може вам бити в дуже немаленьку копійку. Тому розраховуйте на це.
Нам довелося скоротити екстрено наше відео, і останній пункт – це остерігайтеся депортації, тому що, що б тут не було, як би тут не було погано, як про це розказують блогери, розказують на відео, ми розповідаємо, остерігайтесь того, того. Насправді тут охеренно. І єдине, чого варто остерігатися, це депортації. Тому одразу думайте, як ви будете тут легалізуватися. <laughs> Легалізуйтеся, придумайте варіанти щодо візи і насолоджуйтесь. Дивіться, що я зараз навіть зроблю, бо скільки того, скільки того життя, знаєте? <laughs> Все, <laughs> погнали. Все.
Ну і на завершення хотіли би сказати, щоб ви не забували залишати коментарі, ставити лайки, підписуватись на наш канал. Я нагадую, що це сама краща підтримка, яка може бути для нас. Тому з вами були Дивні люди і до зустрічі. І до того, до кого ми могли звернутися, чи... І ті, до кого ми могли звернутися, чи... Блядь. І ті, до кого ми могли звернутися, чи... Чай, чай. І ті, до кого ми... Викупаєш, що то лагає. І ті...
Давай я присяду, типу. Угу. Щас.
Угу.
Угу. А, я збилася.